Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас новеньке надходження. Це Haval Jolion дві тисячі двадцять першого року випуску. Абсолютно новий автомобіль без пробігу. З турбобензиновим двигуном один і п'ять, переднім приводом та автоматичною коробкою передач. Друзі, автівочка у нас на комплектації топ. Має камери кругового огляду, безключовий доступ, проекцію на лобове, максимальну оптику спереду та ззаду, оригінальні титанові диски, парктронік по колу, автопарковку. Салончик ще у целофані, шкіряний, двокольоровий, повний електропакет, звісно, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо з підрульовими перемикачами, підігрів керма, адаптивний круїз, утримання у смузі, Apple CarPlay, навігацію, безліч ще цікавих та корисних функцій, бездротова зарядка, друзі. Задній ряд сидінь також без нарікань. Абсолютно новий автомобіль, пробіг у автомобіля тридцять один кілометр. Так виглядає задній ряд сидінь. Питань, друзі, по автівочці немає взагалі. Ззаду також є підігріви, дуже гарна аудіосистема у автомобілі. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.